Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 12 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. Всі об'єкти Теплоенерго, Жилсервіс Дніпро та Коменергосервісу працюють у звичному режимі. КП «Теплоенерго» сьогодні проведе пусково-налагоджувальні роботи генератора на одній з районних котелень. Від неї забезпечується теплом близько 180 будинків. Аварійні бригади жилсервісу Дніпро працюють на пориві трубопроводу по проспекту Поля, 117. Там тимчасово вимкнено опалення. Протягом дня аварію ліквідують. У штатному режимі працюють всі підвищувальні насосні станції. Аварійні бригади Дніпроводоканалу ні на мить не припиняють працювати. Сьогодні комунальники виконують аварійно-відновлювальні роботи на декількох об'єктах з залученням спецтехніки. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на сайті телеграм-каналу Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишити свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Правоохоронці розшукують 50-річного чоловіка, який вчиняв розпутні дії стосовно 8-річної доньки своєї співмешканки. Коли нікого не було вдома, розбещував дівчинку. Наразі з нею працюють психологи. За минулу добу правоохоронці отримали одне повідомлення про замінування будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації. Невідомі надіслали на електронну адресу кол-центру СБУ листа з погрозами про вибухівку. Поліцейські обстежили приміщення, втім небезпечних предметів не виявили. А в Новокодацькому районі внаслідок детонації саморобного пристрою травмувався дніпрянин. Він знайшов предмет на дворі і коли вдома на кухні взяв його до рук, той рвонув. Чоловік дістав травму ока. Надзвичайники за минулу добу здійснили 6 виїздів. Два з них були пов'язані з повідомленням про пожежі. І за минулу добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по станції Дніпро надійшло майже 600 викликів. В місті народилось 14 малят, шестеро дівчаток та восьмеро хлопчиків.
Двічі за ніч Нікопольський район зазнав ворожих атак. Росіяни накрили ураганами та важкою артилерією Покровську громаду та Нікополь. Випустили понад два десятки снарядів.
Рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Обрізка і омолодження. У Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького, 21 комунальники працювали з аварійним деревом. Прибрали
Виконуємо роботи по омолодженню даного береста. Він виявляється аварійний. Маючи всі документи, діючи за регламентом, ми робимо омолодження. Він є складним, так як він знаходиться над проїжджою частиною, над обидвома полосами і над пішохідною зоною.
Треба звертатися до департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на Володимира Мономаха, 17. Там приймуть заявку, виїжджає комісія, представник з департаменту, представник з комунального підприємства «Міськзеленбуд» і оглядають дерево. І потім вони вже визначають, чи дерево у нас на обрізку, чи на омолодження, чи взагалі на видалення.
Нові кадри для Дніпровського метрополітену. Спеціалістів запрошують стати частиною команди, яка щодня дбає про безперешкодний та безпечний рух пасажирів у метро.
Здравствуйте, диспетчер. Поднимите, пожалуйста, эскалатор наверх. Здесь я работаю уже как полгода, и мне очень нравится моя профессия, это моя специальность. Я в ней уже работаю около 3 лет. Как я устроилась, я позвонила, мне предоставили работу. Наша работа важна в данном предприятии, так как мы обслуживаем рельсовые пути, то мы осуществляем безопасное движение пассажиров.
Метрополитен по-прежнему нуждается в таких остродефицитных специальностях, как слесарь-ремонтник, путейцы, тоннельщики, газоэлектросварщики. Эти люди обеспечивают прежде всего безопасность пассажиров, которые пользуются метрополитеном. У каждой профессии, специальности людей, которые здесь работают, есть определенные задачи, которые не просто надо выполнять, их необходимо выполнять каждый день. Без этого движения просто не будет в метрополитене.
На 16-й хвилині нового 2023 року на Дніпропетровщині першою народилась дівчинка. Це сталося в Криворізькому перинатальному центрі. В новорічну ніч загалом народилось 4 немовлят, двоє хлопчиків та двоє дівчаток. З початку повномасштабного вторгнення в регіоні народились 13 458 дітей.
Взагалі це менше, ніж торік, тому коли ми мали 19 407 немовлят. Але міграція населення, бойові дії, вони мали свій негативний вплив на демографічну ситуацію і на
Розгорнули 44 локації в різних районах міста. Всюди розваги для дорослих і дітей, а також гарячі страви. Як дніпряни зустрічали Новий рік, бачила наша знімальна група.
Зігрітися гарячим чаєм та привітати один одного зі святами.
На багатьох локаціях по місту відбуваються аналогічні привітання. Можна скуштувати смачний плов, зігрітись чаєм та для дітлахів поласувати смаколиками. Працюють розважальні програми, анімація.
Вулицями нашого найкращого міста.
Пірожинами, плов, бульйон, чай. Люди дуже дякують, дуже щиро дякують за те, що їм такий зробили праздник, особливо дітки.
Друзі, і сьогодні для наших діток.
Назар Шашков – переселенець з Маріуполя. У рідному місті він вчив дітей танцювати, а коли в країну прийшла війна, став волонтером. За кілька місяців він на власному авто вивіз близько 500 людей, ризикуючи власним життям. Зараз Назар приїхав до Дніпра. У нашому місті він відновив тренерську діяльність і навіть отримав премію міського голови.
І так вийшло, що до Запоріжжя ми доїхали, але не відчували себе в безпеці настільки, наскільки хотілося б з дітьми. Тому ми продовжили наш шлях до Дніпра. І було дуже великий контраст такий для нас, що ми із нічого, коли ми не могли поїсти нормально, ми приїхали, і тут, як це російською мовою, изобилие. Дуже тепло прийняли, дуже одразу роздивились якийсь потенціал, одразу довірились, одразу дали багато простору для створення того, що було в Маріуполі, якого залишку, да, і можливість розвинення цього тут, тепер в Дніпрі. Дуже подобається, в яких умовах ми опинились.
Артем Курбатов став одним із трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем із хлопцями і дівчатами важко тренувався, аби досягти результату. Деталі у сюжеті.
У Дніпрі живе чемпіон світу з карате. Артем Курбатов став одним з трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем з хлопцями і дівчатами важко тренувались, аби досягти результату.
Ну, я не ожидал такого результата, можно сказать, даже. Я когда уже медаль первую завоевал, как-то прям аж настроение зарядился.
Він каже, що в момент, коли стояв з прапором України, на очі навертались сльози.
Это очень приятно. Ты становишься на пьедестал, тебе вешают медаль, тебе дают флаг. Ты смотришь, рядом стоят тоже с флагами разными. Как-то прям, ну, очень так, ну, совсем по-другому. На чемпионате Украины тебе флаг не дают, потому что ты уже в Украине находишься. А тут прям, ну, очень интересно.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.